Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам повідомити ще одну важливу корисну інформацію. Особливо вона буде важливою і корисною для тих українських пенсіонерів, кому необхідно проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб не втратити право на свої пенсійні виплати. Пенсійний фонд України сьогодні поділився інформацією про те, що відтепер у особистому кабінеті веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду з'явилась ще один новий зручний сервіс, який називається «Моя ідентифікація». Для чого вам це потрібно, так? Для того, що в цьому розділі ви можете перевірити інформацію, а саме дату останньої проведеної фізичної ідентифікації, для того, щоб ви могли зрозуміти, коли вам її знову потрібно пройти, для того, щоб ви вчасно і належним чином могли отримувати свої пенсійні виплати надалі. І е, також в цьому розділі ви будете бачити джерело, ну, з допомогою якого вона була проведена. Що це? Чи це ви через банк, чи особисто з'являлися в пенсійний фонд. Е, і даний сервіс легко дає можливість переконатися, що ваша ідентифікація була проведена, що є підставою для продовження отримання пенсійних виплат. Отже, дивіться, як скористатися даним сервісом. Вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, авторизуватися одним із способів або за допомогою кваліфікованого електронного підпису, або Дія підпис, так, і увійти в ваш особистий кабінет. Там ви ліворуч побачите рубрику «Моя ідентифікація». Якщо ви пенсіонер і у вашому особистому кабінеті сервіс ще не відображається, то вам потрібно просто оновити сторінку, натиснувши клавішу еф п'ять. Але ще дуже важлива інформація для тих пенсіонерів, які не потребують проходження фізичної ідентифікації, або якщо ще жодного разу пенсіонер її не проходив, то поля дата, джерело та сервіс «Моя ідентифікува-, Моя ідентифікація» відповідно будуть пусті. Тому е- така інформація важлива. Тепер в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду для тих користувачів, які мають статус пенсіонер, з'явився новий зручний сервіс «Моя ідентифікація». Тому, можливо, ця інформація стане вам в нагоді, і ви будете розуміти, коли знову потрібно вам звертатися чи в пенсійний фонд особисто, чи замовляти відеоідентифікацію так, за, за, в телефонному режимі, тобто якщо ви не можете е, приїхати особисто і е, пройти вчасно е, фізичну ідентифікацію.